Добрий вечір всі присутні тут. Ми хотіли вас поздоровити з сьогоднішнім святом та показати презентацію на тему Григорій Сковорода «Український Сократ». Григорій Савич Сковорода – найвидатніша постать у культурному житті України XVIII століття. Філософ і поет, педагог і музикант, знавець латини, староєврейської, старогрецької, польської, німецької, російської мов. Він розвинув комплекс ідей, актуальних для свого часу, став не лише ідейним передтечею нової української літератури, а й творцем найвизначнішого вчення в українській історії філософської думки.
Пройшовши складний шлях боротьби з зовнішнім світом, який, попри всі зусилля, так і не здолав його, Сковорода дійшов висновку, що коли дух людини веселий, думки спокійні, серце мирне, та й усе світле, щасливе, бажане – оце і є філософія. Саме таку філософію, філософію життя, і прагнув створити український Сократ, гармонійно поєднуючи основоположні принципи своєї філософської творчості та власний спосіб життя.
Своє філософське вчення Сковорода сформував під впливом античної і середньовічної європейської філософії: Фалес, Піфагор, Геракліт, Сократ, Платон, Арістотель, Пліній і Роттердамський. За своїм змістом і спрямуванням філософія Сковороди відрізнялася від філософії професорів Києво-Могилянської академії.
Якщо провідною тенденцією філософських курсів києво-могилянців був арістотелізм, Сковорода тяжів до ідей Платона, який в академії був об'єктом критики. Якщо професори акцентували увагу на дослідженні проблем онтології та гносеології, що розглядались у контексті зовнішнього світу, то Сковорода зосередився на етико-гуманістичній проблематиці. У нього на передньому плані не світ, а людина і духовне начало в ній.
Сковорода створив власну філософську систему, специфічний стиль і форму філософського мислення. Його філософствуванню властиве органічне поєднання художнього і раціонально-абстрактного світоспоглядання. Наслідком такого поєднання став універсальний алегоризм, у якому предмети явища осмислюються не в сукупності властивостей, не в цілісності, а лише в абстрактно-схематичному образі їх як символів.
Один із найавторитетніших дослідників його творчості Чижевський писав: «Філософічний стиль Сковороди – це своєрідний поворот філософічного думання від форми мислення в образах та через образи. Він повертається від термінологічного вжитку слів до символічного їх вжитку. Сковорода пристосовує скарб філософської термінології до свого стилю думання. Поняття стають символами».
Одним із основоположних принципів філософської системи Сковороди є вчення про двонатурність світу. Згідно з ним, все суще складається з двох натур – видимої і невидимої, тобто матеріальної і ідеальної, тілесної і духовної, мінливої і вічної, залежної і визначальної тощо. А у цілому світі, писав Сковорода, два світи, з яких складається один світ. Світ видимий і невидимий, живий і мертвий, цілий і розпадливий.
Принцип двонатурності світу Григорія Сковороди органічно пов'язаний з його вченням про три світи. Спираючись на давню філософську традицію, античну, натурфілософію Кузанського, Бруно, філософські курси києво-могилянців, зокрема Полоцького, він поділяє усе суще на три специфічних види буття світи: великий або макрокосм, всесвіт, малий або мікрокосм, людина, і світ символів або Біблія.
Отже, вся філософська система Сковороди в своєму внутрішньому єстві пронизана антитезами видимого і невидимих світів, що постають у найрізноманітніших ракурсах.
Дякуємо за увагу.
Дякую.